Скло, почекайте, відповідь на те, чи воно б'ється, буде в цьому відео, але пізніше. Скляні іграшки, так, саме для того, для чого ви подумали. Розказую, в чому їхній плюс і на що вони отакі є. Воно не пористий матеріал, тому ці іграшки можна використовувати з будь-якою на будь-якій основі, і з ним нічого не буде. По-друге, так як це не пористий матеріал, воно не впитує запахи. Тому дуже класно для певного використання, де запахи можуть бути на матеріалі. Ви мене поняли. Вже захотіли невидиму іграшку? Пишіть за посиланням в описі профіля. По-третє, скло можна класно нагрівати і охолоджувати. Швидко приймає температуру тіла. Також важливо, комфортно. Чому я досі не сказала, що вони дуже тверді? Ще конкретно у цієї іграшки є різний рельєф для прикольних нових тактильних відчуттів. І, звісно, я знаю, що ви всі думаєте, а що якщо воно поб'ється прямо всередині мене? І зараз я вам доведу, що воно не б'ється, бо це скло, яке не б'ється. Ну що, кидаю?
Нічого нема. Ще.
Коштує ця невразлива от стільки, а щоб замовити, пишіть за посиланням в описі профіля.